Доброго дня, шановні аграрії, колеги, друзі. Сьогодні п'яте травня дві тисячі двадцять третього року, і ми знаходимося на BayerAgroArena Схід на демонстраційних ділянках озимого ріпаку. Весняний догляд за озимим ріпаком добігає свого завершення. Залишилося дві важливі обробки. Це обробка, а, проти шкідників квіток та насіння та фунгіцидний захист врожаю, який зараз формується. Активний літ капустяного насінневого прихованохоботника почався двадцять четвертого квітня, тоді, коли максимальні температури, а, були більше сімнадцяти градусів Цельсія. А, також потрібно зауважити, що високий тиск, е, даного шкідника в цьому році на культуру обумовлений тим, що дуже багато площ в минулому році не були оброблені проти цього шкідника. Оптимальною фазою для внесення, а, інсектицидів проти даних шкідників, а, найкраще проводити фазу, а, розвитку бі бі сі ейч шістдесят п'ять. Це тоді, коли на головному пагані відкрито більше п'ятдесяти процентів квіток, а бічні пагани почали зацвітати. Цвітіння озимого ріпаку продовжується п'ятнадцять-тридцять днів. Озимий ріпак – це перехресна запильна культура, але вона дуже чутлива до запилення комахами, в особливості бджолами. Дуже важливо правильно підійти до вибору інсектицидів для обробки культури в даний період. Пропонуємо до застосування інсектициди біскайя та каліпсо. А, біскайя та каліпсо є еталонними продуктами захисту ріпаку під час цвітіння. Інсектицид біскайя виготовляється у формі олійної дис-, дисперсії, завдяки чому має відмінне прилипання до поверхні листків і довготривалу дію, не змивається дощем. Особливості хімічного складу інсектицидів роблять їх безпечними для бджіл, і тому ми їх можемо застосовувати під час цвітіння. Біскайя та каліпсо не токсичні для бджіл та джмелів, як дорослих, так і їх личинок. Вони не відлякують запилювачів, завдяки чому ефект від запилення залишається максимально високим. Інсектицид біскайя виготовляється у формі олійної дис-, дисперсії, завдяки чому має відмінне прилипання до поверхні листків і довготривалу дію, не змивається дощем. Також має, е, реєстрацію до застосування авіаметодом. Інсектицид біскайя та каліпсо, крім прихованохоботників, надійно будуть контролювати також ріпакову капустяну галицю, е, хрестоцвітних та, е, трав'яних клопів, попелиць. І також іще будуть контролювати ріпакового квіткоїда. В нинішніх погодних умовах, коли часто проходять дощі, внесення інсектициду варто об'єднати з внесенням фунгіциду. Рекомендуємо до застосування фунгіцид пропульс. Пропульс – продукт на основі двох діючих речовин – флуопірам та протіоконазол. Флуопірам відноситься до класу S D H I, це інгібітор сукцинат-дегідрогенази, який блокує мітохондріальне дихання в клітинах грибах. А протіоконазол відноситься до класу триазолідіонів, який блокує е, синтез ергостеролу. Діючі речовини доповнюють одна одну і унеможливлюють появу резистентності. Пропульс має профілактичну та лікувальну дію, е, добре виражений зелений фізіологічний ефект та сприяє формуванню більшої маси тисячі насінин. Фунгіцид має реєстрацію до застосування авіаметодом та надійно забезпечить захист культури від таких хвороб, як альтернаріоз, фомоз, склеротиніоз, циліндроспоріоз, сіра гниль, борошниста роса. Тож на завершальному етапі захисту озимого ріпаку бажаю всім захистити цю культуру максимально та ефективно. Використовуйте продукти біскайя, каліпсо та пропульс. Бажаю всім гарних врожаїв. До нових зустрічей на байєр Агроарені. До побачення.